Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам покажу розпаковку першої посилочки, тої, що йде у день народження IHERB, а саме у останніх числах оцього серпня. І у мене замовили, зараз вам розкажу, що. Замовили багато. Тут також я для себе замовила, а саме те, що я зробила перерву, десь трішки більше місяця я не приймала магній. І чесно вам скажу, що я замітила. Коли я пропивала магній, а я його пила без перестанку більше, ніж пів року, то у мене починалися раніше критичні дні. А чим це гарно, ну, саме для мене? Бо завдяки критичним дням у нас, дівчаток, йде омолодження. Дівчаток після 30-40 вже, ну як сказати, треба допомагати організму. І от завдяки магнію у мене цикл був як у дівчинки. Навіть починався якраз таки 26-25 днів. Ось так, мої любі. Зараз ось я вже півтора місяці не пила, і в мене якось уже дивлюся, цикл навіть збільшився. От уже більше, ніж 30 днів пройшло, а саме 33-34. Якщо, ну от я подивлюся, якщо завтра не розпочнеться, то я роблю висновок, що якраз таки це від того, що нехватка магнію. Таке може бути. Ось так. Ну і також почали оті знову припливи. Це дуже погано. От зараз я сижу і вже відчуваю, що в мене ну, приплив. Раніше, коли я пила магній, цих припливів не було. І зараз вам покажу, що я за магній взяла. Так, магній відразу не попадається, але, дівчатка, у мене в тій посилці замовили аж три штуки ультрамагу. В цьому ультрамазі якраз таки один ультрамаг, і його замовила у мене постійна клієнточка, яка вже третій раз бере у мене. І приємно, що це з моїх пацієнтів. Вона мої регулярно дивиться тіктоки, відосики і розказує мені, що їй сподобалось, що її зацікавило. І якраз таки оцей ультрамаг тут 5 в одному, тобто цей ультрамаг і для нервової системи, і для м'язової системи, і для того, щоб навіть сходити до туалету гарно, магній в цьому бере участь. Процесів, в яких задіяний магній, дуже багато, дуже в організмі. І самопочуття напряму залежить від оцього гарного такого мінералу. Що тут ще класно? Це те, що B6, і завдяки отакій комбінації магній і B6 нервова система вам скаже дякую, і ви не будете такі роздратовані. Зараз, хто живе в Україні, розуміє, про що я. Так, ось такий магній. Бачите, ставлю сюди, щоб видно було. Ось таке, як сонце сходить. Це якраз таки ультрамаг від Source Naturals. Тепер, мої любі, що в мене взяли? А в мене взяли класнючу штуку. А, ось те, що я для себе взяла, теж Source Natural. Це у нас магній малат. Мені напряму потрібен оцей мінерал саме в такій формі. Малат – це найкраща форма магнію. Ну, для нервової системи 100% допоможе. Тому теж рекомендую. Тут у нас магній сам, на відміну від оцього магнію, тут у нас іде з B6. З B6 набагато краще. Ну і трішечки дорожче. Що там говорити? Одразу у нас дві дівчинки.
Дві дівчинки взяли ось такий біотин. Один біотин для волосся, шкіри, нігтів, 10 тисяч мікрограм, доктор.